РФ планує після завершення навчань з ядерного стримування «Стійкий полудень», які стартували 17 жовтня та триватимуть до 30 жовтня, провести свої навчання «Гром». І хоча це традиційні заходи, які проводяться регулярно, одразу після навчань НАТО, на цей раз до їхнього перебігу прикуто значно більше уваги. Точних сроків проведення «Гром-2022» поки не озвучено. Більше того, за договором із США Кремль має заздалегідь попередити про них, щоб це не виглядало початком ядерної атаки. Слід зазначити, що це мають бути другі навчання за рік, бо у 2021 році вони не проводились і були перенесені на 19 лютого, тобто відбулись буквально напередодні вторгнення та частково проходили поблизу України з пусками ракет. А за ними особисто спостерігав Путін, який запросив до свого бункера й Лукашенка. Ще тоді, через залучення сил Південного військового округу та Чорноморського флоту РФ було зроблене припущення, що це, можливо, репетиція завдання ракетного удару по Україні. Тепер навчання, з огляду на озвучену очільником Головного управління розвідки МОУ Кирилом Будановим, більше зміщені на перевірку міжконтинентальних балістичних ракет, хоча й існує велика вірогідність запуску крилатих ракет по Україні. Зокрема, мова йде про запуски з трьох підводних ракетоносіїв, гіперзвукових ракет, балістичних міжконтинентальних ракет наземного базування, запуски з літаків стратегічної авіації, а також випробувальний пуск РС-28 «Сармат». З огляду на перелік сил та засобів, ключовим районом випробувань стане північ РФ. Одразу зазначимо, що будь-які пуски не означають використання ядерного озброєння, а його випробування у атмосфері, космосі та під водою заборонені договором від 1963 року, та з цього часу СРСР, а потім і РФ його дотримувався. Більше того, останні ядерні випробування були проведені напередодні розпаду СРСР у 1990 році. Тоді був здійснений підземний груповий підрив 8 зарядів загальною потужністю у 70 кілотон на полігоні «Нова Земля». З цього часу, як мінімум офіційно, у РФ жодних практичних випробувань ядерних зарядів не проводили. Водночас треба нагадати, як у РФ традиційно перевіряють готовність міжконтинентальних балістичних ракет, строки експлуатації яких для деяких систем вже давно перевищили всі закладені нормативи. Наприклад, Р-36М2 «Воєвода», більш відомі під натівською назвою «Сатана», у кількості до 46 ракет та відповідають за доставлення понад 30% всіх ядерних зарядів балістичних ракет. Їх випуск завершився з розпадом СРСР, а їх максимальний строк використання був оцінений до 2005 року, після чого продовжувався востаннє нібито до 2020 року. Перевірка ж їх реальної готовності відбувалась шляхом відстрілу найстарішої ракети. Якщо вона виконувала своє завдання, то строк експлуатації продовжувався. Якщо ні, то запускали іншу і так далі, поки завдання не було виконано. Але це відносно молоді ракети у порівнянні з УР-100Н.
яких ще 20-24 одиниці знаходяться у шахтах, а останню з яких випустили до 1985 року. Питання щодо готовності стосується і такої балістичної ракети, як «Тополь», що була прийнята на озброєння у 80-х роках та була модернізована до «Тополь-М» у середині 90-х. 18 радянських «Тополів» ще на озброєнні, а 78 російських «Тополь-М» були виготовлені до 2011 року. Вся інша компонента наземної ядерної тріади базується на близько 170 одиницях нової модернізації «Тополя» під назвою «Ярс», який поставили на озброєння у 2009 році. Але тут вже питання відносно надійності будь-якої сучасної аналоговнєтної російської зброї. Тобто, якщо брати наземну компоненту, то 88 ракет були вироблені понад 30 років тому, 78 одиниць близько 20 років тому, що становить майже 50% усього арсеналу. Аналогічна ситуація апроксимовано стосується й балістичних ракет підводного базування. Але ще одне питання відносно ядерної зброї РФ – це й стан ядерних боєприпасів. З чим нібито пов'язано бажання Кремля провести підземні ядерні випробування, бо й у них є строки зберігання, при цьому нібито значно коротші, ніж у звичайної конвенційної зброї. Але про їх проведення неодмінно стане відомо й країнам НАТО, як й реальний результат, що може викрити реальну ситуацію з тим, що й останнього козиря у Москви вже немає.